На календарі субота, 20 квітня, як завжди, у цій порі випуск новин на часі. Тільки найактуальніші новини від наших журналістів. У студії працює Ольга Приступа. Вітаю. Солдата, який зник з військової частини у Володимирі Волинському, знайшли у ніч на 20 квітня у Волинській області. Про це повідомляє прес-служба 14-ї окремої механізованої бригади. Поліцейські спільно з військовослужбовцями затримали строковика Артема Григоренка на автошляху Дубечне-Піддубці. Солдат був одягнений у цивільне та рухався у напрямку села Радовичі. Автомат з набоями був при ньому. Що стало причиною його втечі, з'ясовується. Нагадаємо, Артем Григоренко зник з території військової частини у Володимирі Волинському ще 16 квітня. 18-річний хлопець втік з чергування, прихопивши з собою автомат та патрони. Тривають слідчо-оперативні дії.
Вночі був затриманий військовослужбовець Григоренко Артем, який ввечері 16 квітня зі зброєю самовільно залишив військову частину. Наразі з ним проводяться слідчо-оперативні дії. Ну, подальшу долю будуть вирішувати суд. Зараз з ним працює військова прокуратура і співробітники Державного бюро розслідувань.
У Ківерцях помітили 60 вагонів з російським газом. Відео із блакитним паливом найбільшого нафтохімічного холдингу Росії оприлюднив користувач Андрій Квач на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Про те, що газ російський, свідчить маркування на вагонах. На цистернах вказана назва найбільшої нафтохімічної російської фірми «Сібур», штаб-квартира якої розташована в Москві.
Ось їде російський газ, фірма «Сібур», російська желізна дорога. Да, в нас нема торгівлі на крові. Більше 60 цистерн.
І це не один доказ того, що Україна, попри офіційні заяви, продовжує торгувати з Росією. Нещодавно у Олиці Ківерцівського району перепинили 60 вагонів з російським вугіллям. Про те, що вугілля російське, свідчило маркування на вагонах. Можливо, що це вугілля прибуло в Україну за схемою «Роттердам плюс». 20 квітня – день тиші перед другим туром президентських виборів. Попри те, що у цей день законом заборонена будь-яка агітація, вона продовжується у Луцьку, хоч і таємно.
У день тиші єдине, що не мовчить і прямо агітує – це інтернет. У практично неконтрольованому просторі стрічка новин рясніє агітацією та антиагітацією. У мережі обговорюють дебати, які відбулися напередодні. Та закон України передбачає відповідальність за агітацію в день тиші лише для інтернет-ЗМІ. Що стосується звичайних юзерів, то так, постити агітацію за того чи іншого кандидата в день тиші є порушенням. Однак за це немає відповідальності.
З приводу кандидатів в президенти, то на офіційній сторінці одного із них вже після опівночі 20 квітня на сторінці у Фейсбук з'явився пост з відвертою агітацією, до того ж оплачений як реклама. А от на вулицях Луцька в переддень голосування продовжує рясніти політична реклама з написами «Головне не втрачати країну». Реклама не згадує прізвище кандидата, однак білборди оформлені у цілком впізнаваній стилістиці окремого кандидата у президенти. Кольори, шрифт копіюють агітаційні матеріали, які висіли на білбордах раніше. Направду, в Україні є адміністративна відповідальність за порушення дня тиші. Та спочатку потрібно в суді довести факт порушення. Звичайним громадянам, які надумали агітувати у переддень виборів, загрожує штраф від 510 до 850 гривень, а посадовим особам від 850 до 1360 гривень. Штрафи мізерні, тож, очевидно, тому кандидати не переймаються особливо цим питанням. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Двом учасникам стрілянини на Луцькій автомийці зачитали обвинувальний акт та продовжили запобіжний захід тримання під вартою ще на 60 діб.
Підсудний Михайло Ількун та Олександр Барташук не полишають надії вийти на волю ще під час досудового слідства. Ми нагадаємо, що ці чоловіки взяли участь у збройному нападі на луцькій автомийці. Серед білого дня у кафе упритул розстріляли кількох чоловіків, один з яких помер від вогнепального поранення на місці.
Павлічуку були заподіяні тілесні ушкодження у вигляді рани грудної клітки зліва, що проникає в грудну порожнину, пошкодження четвертого ребра зліва з дефектом кісткової тканини, наскрізного поранення кардіального краю верхньої долі лівої легені, наскрізного поранення перикарду, наскрізного проникаючого поранення обох передсердь серця, наскрізного поранення нижнього краю нижньої долі правої легені, багато уламкового зламу сьомого ребра справа, рани грудної клітки справа, гемопневмотораксу, які за ступенем тяжкості належать до категорії тяжких тілесних ушкоджень, як небезпечних для життя в момент спричинення та які в даному конкретному випадку викликали смерть потерпілого.
Відзначимо, двох учасників стрілянини Тимура Байрамова та Дмитра Нагайчука уже випустили на волю, перекваліфікувавши статтю по хуліганству на приховування злочину. Схоже, що й ці підсудні мають надію, що інкримінований їм злочин змінять на легшу статтю. Проте прокурор і так доволі толерантний. Замість вбивства висуває обвинувачення лише у хуліганстві.
Так. Чи зрозуміло вам суть звинувачення?
Суть понятна для серьезно, что 296 4 части, но я свою вину не признаю.
Ні, то ми ще до цього дійдемо. Суть звинувачення зрозуміла. Чи визнаєте ви себе винним?
Нет.
Не визнаєте. Чи погоджуєтесь ви давати покази?
Да. После того, как будут свидетели все опрошены.
А, після всіх, так? Чи зрозуміла вам суть звинувачення?
Понятно, да.
Чи визнаєте ви себе винним?
Нет, не визнаю.
Не визнаєте. Чи погоджуєтесь ви давати покази?
Только после показов свідків.
Після всіх, так?
Адвокати вимагають випустити підсудних на волю. Захисник Михайла Ількуна навіть апелює до того, що його підзахисний – колишній правоохоронець.
Хочу нагадати прокуророві або стороні обвинувачення, що мій підзахисний раніше не судимий, працював в правоохоронних органах. І працював саме в правоохоронних патрульно-постовій службі. Тобто, ну, це не є відповідно такий підрозділ, в якому на сьогоднішній день можуть вирішуватися питання, тим більше, що це було в 2010 році, востаннє.
Попри аргументи захисників, суддя продовжив міру запобіжного заходу Михайлу Ількуну та Олександру Барташуку. Тримання під вартою 60 діб. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Цьогоріч за час весняних толок з Луцька вивезли понад 100 вантажівок сміття. Прибирання обласного центру Волині продовжується. Сьогодні участь у екологічній акції взяли посадовці міської ради Луцька та їхні діти, аби на власному прикладі показати, що чистота у місті залежить від кожного з нас.
Суботній ранок працівників Луцької міської ради розпочався з прибирання центрального парку імені Лесі Українки. В рамках проекту «Ековесна» чиновники розчищали від сміття прибережну смугу річки Стир.
Всі готуємося до великодніх свят, прибираємо, готуємося і хочеться, звичайно, так само підготувати і наше місто, парк, щоб було в ньому гарно, чисто, охайно, щоб було приємно на вихідні з дітками, з родичами, близькими, гарно провести час на свіжому повітрі.
До роботи посадовці залучили і своїх діток, аби ті з юного віку привчались підтримувати чистоту в рідному місті.
Я прийшла з мамою, з татом, з братом, ну, щоб поприбирати. Парк і так гарний, але треба, щоб він був ще гарніший.
Під час відпочинку нерідко люди залишають після себе гори сміття, не задумуючись, що цим вони завдають величезної шкоди довкіллю та додають роботи комунальникам, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Власне, сміття багато. Ну, хотілося б звернутися через засоби масової інформації про те, що люди щоб за собою залишали чистіше і не соромилися взяти з собою пакетики, те все сміття, яке після відпочинку чи після прогулянки назбиралося, щоб воно все-таки попало в смітник, а не залишилося десь на природі. Бо це зовсім негарна картина.
Донечка Григорія Недопада Тетянка теж із задоволенням допомагала татові.
Мені подобається така ідея, бо ми більш збережемо навколишнє довкілля. Я хотіла б сказати, що навіть після прогулянки чи після відпочинку прибирати за собою сміття.
За словами радника міського голови Луцька Ігоря Поліщука, цьогоріч до акції «Ековесна» долучилась рекордна кількість людей. Завдяки небайдужим лучанам вдалося зібрати понад 100 вантажних автомобілів сміття.
Цього року, як ніколи, активно відбувається така наша традиційна акція «Ековесна». І вже досить тривалий час вона відбувається. І протягом цієї акції більше 100 вантажних автомобілів, лучани, представники різних підприємств, установ, організацій зібрали сміття. Це все сміття відвезли на брище. І хочу сказати, що дуже вдячний тим людям, які долучилися, які хочуть допомогти один одному в тому, щоб наше місто було чистіше.
Виконувач повноважень міського голови Луцька Григорій Пустовіт засмучений тим, що, незважаючи на всі зусилля комунальних служб, лучани продовжують захаращувати парк, бездумно кидають під ноги недопалки, обгортки чи пляшки.
Настрій припіднятий, тому що ми бачимо результат, який залишається після нас. Але настрій пригнічений, тому що ми бачимо, який результат залишиться після тих людей, які не хотіли після себе прибирати. Звичайно, нам треба берегти довкілля.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Листівки з минулого. У Горохові на території школи знайшли капсулу часу. Які ж таємниці знаходились у ній, розкажемо далі.
У Горохові на будівельному майданчику нового корпусу біля школи номер 1 знайшли так звану капсулу часу, датовану 1979 роком. Виявив таку звістку з минулого будівельник Михайло Козош під час виконання робіт.
Записку ми побачили отут, на цій кучі, як то кажуть. Записка була в скляній баноці, але банка була розбита. Відгорталася земля, бо робили прохід, щоб ми могли машини проїжджати тут до будови, під'їжджати. Було видно, що їм не 10 років, бо самі аркуші вже жовті і вицвівші. Одна з записок вже майже розпалася від часу. Ну, лише потім я побачив, вже як забрав, то побачив, що там є рік, 79-й.
Знайшли дві записки невідомих осіб, які вже пожовтіли від часу. З написів можемо припустити, що їх авторами є випускники школи, які описують свої плани на майбутнє.
Мир на землі – це моє найперше побажання і найбільше, а всі інші – не всі, а частина мрій збудуться з моєю допомогою. Закінчити школу на золоту, поступити в юридичний, не сваритись з Сергієм.
Закінчити школу на відмінно, вступити до вищого навчального закладу, організувати в школі драматичний гурток, виховати справжніх марксистів. Нехай правда і добро завжди перемагають зло. Нехай люди будуть щасливі. Переможе мир, правда, добро, братерство, дружба. Геть міщанство, бюрократизм, Формалізм. Хай живе здорове соціалістичне суспільство.
Сім'я Козаш розмістила у соціальній мережі Facebook фотографії надписів, які знайшли у капсулі часу з метою, що, можливо, знайдеться автор хоча б однієї з них. Здогадуються, що авторами записок є випускники 1979 року саме школи номер 1, на території якої і була прихована капсула, адже заклад існує з 1939 року. Проте заступник директора школи Майя Кулай розповіла, що наразі їм невідомо, чи могли бути причетні до цього учні їхнього закладу.
Сказати, що це були випускники цього року і хто це був, на жаль, сьогодні ми ще поки що не можемо, але, звичайно, учні школи будуть проводити таку пошукову роботу, де, я думаю, все-таки знайдемо тих, хто хотів історію школи зробити сьогодні відомою.
Варто зазначити, що це не перша знахідка подружжя. Раніше вони знайшли плити з надгробків єврейського цвинтаря, що були використані в районі стадіону Горохова, як бордюри. Зараз вони розміщені на єврейському меморіалі.
Та, то було минулого літа, ми вже жартуємо, що ми сімейний підряд мисливців за старовиною. Як воно саме попадається на очі.
Да?
Абсолютно випадково гуляли з дитиною, з коляскою, побачили кусочок пам'ятника з надписами, сфотографували, відправили до знавця історії Горохова, до Андрія Кленка, запитали, що це. І він подав інформацію, що це може бути єврейський пам'ятник, надгробок. І так уже почали зв'язуватися з Хеседом Волинським, українським Хеседом. Думали, що він там один, а їх там виявилося близько 40. Уже тепер вони демонтовані всі і встановлені так біля пам'ятника євреям в нас біля ринку.
Катерина Возняк, Григорій Лещишин із Горохова для новин на часі.
Такими новинами запам'ятається субота, 20 квітня, волинянам. Журналісти Аверсу продовжують слідкувати за головними подіями області. У студії працювала Ольга Приступа. На все добре.